Дорогі брати і сестри, учасники молитовного служіння, молитовні воїни, вітаю вас на черговій нашій зустрічі молитовного служіння проєкту «Разом плюс». Нагадаю, що щодня від початку війни ми зустрічаємося о шостій годині для того, щоб разом об'єднатися в молитві, підтримувати один одного у вірі. По вівторкам, коли моя тема, моя черга є, нашою темою є актуальна актуальне питання, як поставити Бога у центр нашого життя, як його повернути в наше життя. І е, для цього ми з вами вивчаємо першу книгу Самуїла, другу книгу Самуїла. Сьогодні ми вже з вами знаходимося у другій книзі Самуїла, двадцять другий розділ. Давайте ми разом об'єднаємось в читанні, в роздумах, звернемось до Слова Божого. Отож, першого вірша, друга книга Самуїла, двадцять другий розділ. І коли Господь врятував Давида з рук усіх його ворогів та з руки Саула, він виголосив перед Господом слова пісні такого змісту. О Господи, скеля моя, моя твердиня, мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, де я знаходжу притулок. Він мій щит, рік мого спасіння, моя фортеця, моє пристановище, Спасителю мій, ти мене рятуєш від насильства. Отож, Давид е, підбиває десь підсумки вже свого життя, е, озирається назад, і у цій пісні він ділиться з нами важливими думками, підсумками свого життя. На початку ми читаємо, що коли Господь врятував Давида з рук усіх його ворогів та від рук Саула. Я думаю, що ми розуміємо, що в такому от розумінні духовному в нас є противники, є вороги, вони й були в Давида. І Давид підсумовує, що всі ці труднощі, виклики життя, все, з чим він зустрічався з негативним, да, у своєму житті, він завдяки Богові, він все це переміг. Переміг. Він сповнений такої подяки. В кінці він озирається і заносить подяку Богові. Я думаю, варто підкреслити, що Бог здатний нас звільнити, дати нам перемогу над усіма ворогами. Давид робить такий акцент. Ти звільнив мене з рук усіх моїх ворогів від Саула. Ставить його дещо окремо. Да, наші труднощі, як і труднощі Давида, вони породжують певні досвіди, певні вірші, певні пісні. Давид, він оспівує Бога. Ми знаємо, що це є така поширена практика деяких біблійних героїв, пам'ятаємо Мойсея, да, коли вони Пережили також неймовірний досвід звільнення, перемогу над ворогами єгиптянами. Також ми знаємо, що і в останній книзі Біблії, книзі Відкриття, буде пісня викуплених сто сорок чотири тисячі, які також пережили е, певне звільнення від всіх своїх ворогів, і Господь дав їм цю пісню, і вони також прославляють Бога. Нам варто не забувати дякувати Богові. Давид називає Господа «Ти моя скеля, ти моя твердиня, щось міцне, ґрунтовне, ти моя основа життя». Є щит, фортеця, прихисток. Я думаю, це також в наш час, коли ми живемо з вами не в простих умовах, це також є дуже і дуже актуальним. І далі він каже: «Покличу Господа, гідного хвали, і буду врятований, врятований від моїх ворогів. Отже, мене огорнули хвилі смертельні, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточили кайдани Шеолу, схопили мене тенета смерті». Це не просто були труднощі, певні люди, обставини, важкі, неприємні. Давид каже, що були моменти, коли е, була реальна загроза, смертельні небезпеки були в його житті. І від цього, і від цих ворогів також Господь його врятував. Сьомий вірш. «У своїй скорботі я кличу до Господа, підношу благання мого до Бога, і Він чує мій голос зі свого храму, мій зойк лунає в його вухах». Отож, наступне, як, що Давид робить, коли зустрічає ворогів, і це головний урок цієї пісні, він звертається до Бога. Можливо, сьогодні також ви оточені певними ворогами, да, певними обставинами, певними викликами життя, певними небезпеками. І нам потрібно молитися. Потрібно не здаватись, продовжувати звершувати ці молитви. Написано, що Господь чує, чує Давида, Господь чує нас, Він чує у своєму храмі. Ну і далі з восьмого вірша, такою поетичною мовою, можливо, я тільки початок прочитаю: «Здригнулась земля, затремтіли основи небес, захиталися, зрушились, аж Бог запалав гнівом». І далі описується, що він нахилив небеса, він сів на херувима, ну і так далі, і так далі. Якщо ви прочитаєте цей уривочок до сімнадцятого вірша, фактично це є відповідь на Давидову молитву, як Господь потужно цими такими поетичними виразами, образами Давид оспівує, як Господь могутньо буде відповідати і в нашому житті. Господь відповідає на наші молитви.
Вірш вісімнадцятий. Врятував мене від мого потужного ворога та від моїх ненависників, які були сильнішими за мене. Вони налетіли на мене в дні мого нещастя, але Господь був моєю опорою. Давид підкреслює, що це не просто були такі труднощі, що ти міг би сам десь вийти з складного становища. Вони були набагато сильнішими за нього. Вороги були сильніші за нього, і Господь є його опора. Є щось таке, на що можна опертись. І ви знаєте, у цей час нашого життя, коли все так хитко, нестабільно, мінливо, є той, на якого можна опертися, є той, якому можна довіритися, є той, який не зрадить, є той, який не підведе у скрутну хвилину нашого життя. Вивів мене на широкий простір, врятував мене, бо він прихильний до мене. Господь учинив зі мною за, за моєю правотою, Він нагородив мене за чистотою моїх рук. Адже я тримався Господніх доріг і не вчинив гріха перед моїм Богом, тому що всі його присуди і заповіді його завжди переді мною, і не відступав я від них. Я і надалі буду бездоганним перед ним і оберігатиму себе, щоб не чинити беззаконня. Тому Господь віддасть мене за моєю праведністю, за моєю чистотою перед його очима. З праведним ти поводишся праведно, а з людиною чесною ти дієш чесно. Важливі думки і актуальні дуже для нас, я думаю, в цих рядках ми з вами прочитали, що Бог дає нагороду. Оцей захист, це не природній захист, це благословення, це підтримка, вона не є випадковою. Давид, підкреслюю, Давид, <laughs> ми з вами знаємо, що був не безгрішним, але має вірний напрямок життя. Він в очах Бога є праведний. Праведна людина – це не та, яка не грішить. Це та людина, яка оправдана Богом, яка визнає свої помилки, просить прощення, вповає на праведність Христа, і ця праведність її зараховується через нашого Спасителя Ісуса Христа. Чистота рук. Він говорить, Господь простив мене, Господь мене очистив. І Давид рахує себе праведним в очах Бога. І, і двадцять шостий вірш говориться про те, що ти, Господи, ти насправді є праведною, тому ти здатний зробити, Давид каже, і мене праведною людиною. Це дуже важлива істина.
З чистим ти завжди чистий, з лукавим віддаєш за його лукавством. Адже ти спасаєш народ покірний і очі зарозумілих упокорюєш. Спасіння для смиренних, а гордим призначена від Господа погибель. Ну і далі Давид каже, адже ти, Господи, є моїм факелом, світильником. Ти, Господь, мій Господь, сповнить світло мою темряву. Адже з тобою я подолаю будь-яке військо, і з моїм Богом подолаю будь-які стіни. Він є Бог, і його дорога бездоганна, Господнє слово є чисте. Він щит для всіх, котрі на нього покладають свою надію. Бо хто є Богом, крім Господа, і хто є скелею, крім нашого Бога? Мій Господь міцна фортеця. <clears throat> Він учинив бездоганною мою дорогу. Він робить мої ноги, як у оленя, і підіймає мене на висоти. Господь є світильник, Господь просвічує світлом. І тридцять п'ятий вірш написано, що Він навчає мої руки до боротьби, сприяючи, аби мої руки могли натягнути мідний лук. Тобто Господь дає йому сили, розуміння, мудрість, як провадити ці духовні битви нашого життя. Ну і ще варто звернути увагу на сорок восьмий вірш. Бог є тим, котрий заступається за мене, який підкоряє мені народи. <clears throat> Той, який тебе захищає, той, який помститься за мене, каже Давид. Отож, якщо ви прочитаєте ще самостійно всю цю пісню, двадцять другий розділ, я думаю, ви помітите, що це не просто пісня воїна, але свідчення людини, яка повністю довірила своє життя Богові. Це глибокий духовний досвід. Це не просто пісня, яка оспівує м'язи, навики військової людини. Давайте ми з вами підсумуємо, зробимо декілька важливих уроків. Ну, перш за все, що Давид скрізь у цій пісні, заключній, фінальній, подячній пісні, він скрізь називає Бога як твердиня, основа, опора. Це щось стабільне, тверде. Це стосується не тільки військової справи, да? Не тільки духовної битви. Це стосується здоров'я, стосунків, фінансів, від будь-якої сфери нашого життя. Куди б ми не пішли, ми потребуємо стабільності. На стабільності все побудовано. І в цьому непростому світі, який оточує нас, де процвітає просто цинізм, зухвалість, де люди не відповідають за свої слова, де люди сьогодні говорять одне, а завтра інше. Ми бачимо, все ж таки є щось тверде, є основа життя. І цією основою, твердинею, стабільністю у будь-яких наших сферах є наш Господь, наш Творець. Другий важливий урок, що Наша молитва, вона відкриває небеса. Саме в таких поетичних виразах Давид і змальовує, що коли ми звертаємось до Господа в молитві, молитва відкриває небеса. І подивіться, частину пісні, вона присвячена, як Господь потужно обіцяє нам відповідає, відповідати. Третій важливий урок з цієї пісні, що Господь звільняє від небезпеки і від страху. Можливо, ваші серця також сьогодні переповнені цієї невизначеності, цього страху перед людьми, перед обставинами, перед майбутнім, перед якимись людьми, організаціями. Але дуже важливо, що Давид визначає, що він боїться, він має страх, переживання, тільки Господь. Він дає цю перемогу, тільки Господь звільняє від нас від страху. Мабуть, кожна людина на землі має подібні відчуття, навіть і Давид. Він не змальовує себе будь-якимось супергероєм. Він навпаки, чесно каже, і в мене були страхи, переживання, що це кінець. Все. Але ти мене врятував. Свій зір він направляє на нашого Творця, на твердиню, на захист, на фортецю. Четвертий урок, який ми також акцентували в наших читаннях, це те, що праведність, вона має значення, але не наша гріховна самоправедність, коли людина себе сама рахує праведною, да? Хоча є грішною в очах неба і людей. Ми говоримо в очах неба, коли на основі біблійної істини Бог враховує нас праведними людьми. Праведність має велике значення. Коли ми праведні через кров Ісуса Христа, праведні у Христі, у Бозі, коли ми е, оправдані, да, нашим небесним Творцем, нашим небесним суддєю, то Давид підкреслює дуже важливу істину, що ця праведність Божа в нас, вона притягує Божу силу. Не тільки Бог нас оправдує, Він нас наділяє також своєю небесною силою. П'ятий важливий урок. Давид також, ми казали про факел, да, в нашому перекладі говориться, що він запалює, каже, в мені є моїм факелом. Да? Він мій є світло, він сповнить світло мою темряву. Господь запалює в нас світло. Коли ми занепадаємо, коли в нас <laughs> депресія, смуток, коли ми проходимо темрявою, да? Коли життя буває непростим і немає цього просвіту, Давид визнає, що тільки є один, хто може запалити у цій темряві це світло і освітити наш шлях, дати нам цю надію. Шосте, він вчить нас воювати духовно. Руки наші, да? Духовні руки, він вчить нас, як провадити ці духовні битви, які секрети існують, як збагатитись духовно, як почати посправді вивчати Слово Боже, організувати молитовне життя, як організувати так, щоб ми були переможцями у своєму житті.
Сьомий важливий урок, що перемога і успіх – це лише завдяки Богові. Давид не втомлюється скрізь. Майже у кожному віршові цієї чудової пісні він заносить подяку Богові. Бог гідний цього. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, не втомлюйтесь щодня дякувати Богові. Перебирайте своє життя, перебирайте свій день, перебирайте те, що Бог зробив для вас в минулому, що Він робить сьогодні. Фокус, перемога і успіх – це подяка Богові. Це не момент, коли ми через це, через ці успіхи, перемоги десь підносимось, надимаємось над іншими людьми. Ну і восьмий урок важливий також є, в п'ятдесят першому вірші. Давайте ми його прочитаємо, ми його не читали перед тим. Ти забезпечив велику перемогу своєму цареві і виявляєш милосердя, милість своєму помазанику, помазанику Давидові та його нащадкам навіки. Це останні рядки цієї пісні, але вдумайтесь, що милість Бога, вона є вічною, вона є навіки. Наслідки на всі покоління. Те, що сьогодні ви робите, куди ви рухаєтесь, які рішення ви приймаєте, те, що ви зробили в минулому, те, що ви підтверджуєте сьогодні духовно в своїх стосунках з Богом, з Христом, це має наслідки не просто на ваше завершення життя, на ваших дітей, на ваших онуків. Вічно, вічно милість Божа буде перебувати, наслідки на покоління. І ви знаєте, Давид, підсумовуючи своє життя, він закінчує фактично життя, але він закінчує своє життя не як воїн, а як співак, який оспівує характер Бога, його вірність, його любов, його прощення, його праведність, його силу, його міць, його захист, його мудрість, його навчання. Він закінчує своє життя не як воїн. Не закінчуйте своє життя як воїни фізичні. Закінчуйте як воїни духовні, як співаки, які пережили духовний досвід. І ці слова є важливими сьогодні для кожного з нас. Бог, Бог є моя сила, Він твердиня, світло і моя перемога. Амінь. Давайте разом об'єднаємось в короткій молитві. Дорогий Господь, сьогодні ми бажаємо, щоб Ти подарував нам ці досвіди, звернув наші очі на ті моменти життя, коли Ти дійсно нас врятував, коли Ти був нашою твердинею. Допоможи нам вповати і довіряти далі Тобі все решта нашого життя. Допоможи, щоб і в нашому житті щодня були ці пісні.
Пісні перемоги, пісні світла, пісні того, як Ти є нашою опорою нашого життя. Боже, ми приймаємо сьогодні рішення бути вдячними Тобі, вповати на Твою вічну милость. милість. Благослови, будь ласка, учасників цього марафону, кожного, хто сьогодні слухає, хто буде дивитись нас у записі. Змилуйся над нами, простягни руку Твою до нас і до України. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.